Всім мої вітання! На вулиці осінь, і так кричать птахи, начебто вони нам кажуть: до побачення, до зустрічі навесні, а ми полетіли в теплі краї. А я хочу вам показати пряжу, яку я придбала в магазині Соната Ярн в Харкові. І перша бобінка, яка мені дуже подобається, це сірий меланжик. Zegna Baruffa, пряжа називається Super Geelong, 100% мериносик. В 100 грамах 667 метрів. Я хочу зв'язати собі кардиганчик. Дівчатка мені підказали, щоб я в'язала в дві ниточки, але я ще подумаю і, може, все ж таки зв'яжу в одну. А пряжа, яка залишиться, бо тут її достатньо, може, я додам щось і зв'яжу собі сукню без рукавів, саме під кардиган. І друга ниточка, ви подивіться, який красивий молочний колір. Це пряжа від Loro Piana, Canberra Lana Cardata. В 100 грамах 1550 метрів, також 100% мериносик. Буду в'язати собі джемпер дуже простим візеруночком. Тож, все буду показувати на своєму каналі. Заходьте, запрошую, користуйтесь відео, там багато і інструкцій, і корисних яких таких ось лайфхаків. Тож, запрошую, заходьте, буду дуже рада.